Притча про мудрість і владу. Латиф був найбіднішим жебраком у селі. Щоночі він спав у чиємусь підворітті навпроти сільської площі. Щодня знаходив якесь дерево, під яким сідав з простягнутою рукою і замріяним поглядом. Щовечора їв те, чим поділяться милосердні люди – крихти, залишки, іноді теплий пиріжок. І хоч виглядав як звичайний безхатько, кожен у селі знав – Латиф наймудріший з усіх. Не так за його розум, як за глибину пережитого його шанували. Одного ясного ранку сам король приїхав до села. У супроводі варти він прогулювався базаром, сміючись із торгівців та покупців, і мало не перечепився через Латифа, який дрімав під розлогою липою. Йому підказали, що це не просто злидар, а той самий мудрець, про якого всі говорять. Король, зацікавлений, звернувся до нього. «Якщо даси відповідь на моє питання, отримаєш золоту монету». Латиф ледь зиркнув на нього і сказав: «Залиш собі свою монету, навіщо мені вона, але питай, що хотів». Король відчув виклик у цій відповіді і поставив запитання, що давно не давало йому спокою. Питання про державні ресурси, яке не могли вирішити навіть найкращі радники. Латиф відповів просто й мудро. Король здивувався, залишив золоту монету біля ніг жебрака і пішов далі замислений. Наступного дня король знову з'явився на базарі. Цього разу він не прогулювався, а просто підійшов до Латифа, той лежав під оливковим деревом. Знову запитав, знову почув мудру відповідь. Король був вражений, сів біля нього на землю, знявши сандалії. «Латифе, я потребую тебе. Бути королем важко. Кожне рішення впливає на людей. Не хочу шкодити нікому і не бажаю бути несправедливим. Прошу, стань моїм радником. Житимеш у палаці, матимеш усе, що душа бажає, і зможеш піти, коли захочеш. Будь ласка». Чи то з милосердя, чи з подиву, але Латиф погодився. Того ж вечора він прибув до палацу. Йому виділили розкішні апартаменти зовсім недалеко від королівської ложі. На нього вже чекала ванна з пахощами і теплою водою. У наступні тижні король щодня двічі кликав Латифа на розмову. То про державні справи говорили, то про душу. Латиф завжди відповідав точно, без зайвих слів. Минуло 3 місяці, і вже не було рішення, яке король приймав без нього. Латиф став найважливішим радником. Це, звісно, викликало заздрість у придворних. Вони боялися втратити вплив, багатство і почали змову. Одного дня всі придворні зібрались у тронному залі. «Твій Латиф – зрадник». «Не може бути», – обурився король. «Переконайся сам. Щодня близько 5-ї години він крадькома йде в південне крило. Там заходить у якусь кімнату. Ми питали його, куди йде, а він уникає відповіді, поводиться підозріло».
Король занепокоївся. Того ж вечора о 5-й він сховався в тіні сходів і побачив. Усе так і є. Латиф обережно відмикає двері і заходить усередину. «Бачиш?» – вигукнули придворні. Король з охороною підійшов до дверей і постукав. «Хто там?» – пролунав голос Латифа. «Це я, король. Відчини». Латиф відчинив. У кімнаті нікого не було. Ні дверей потайних, ні вікон, ні схованок. Лише стара мандрівна палиця, потерта миска в кутку, і з гачка на стелі звисала пошарпана туніка. «Ти зраджуєш мене, Латифе?» «Що ви, ваша величносте? Ніколи в житті. Навіщо мені це?» «Але ж ти щодня приходиш сюди потайки. Навіщо?» Латиф підійшов до старої туніки, погладив її долонею і тихо мовив. «Коли я прийшов сюди 6 місяців тому, мав тільки цю туніку, цю миску і цю палицю. А тепер м'яке ліжко, гарний одяг, повага і влада. Все це легко закрутить голову. Тож я приходжу сюди щодня лише з однією метою – щоб ніколи не забути, хто я і звідки я прийшов».